Жеребкування серед вуличних музикантів, які виступатимуть на День Європи, відбулось вчора ввечері. Біля входу до парку культури зі сторони вулиці Грушевського виступатимуть гурт Ray of May. Для цього колективу це буде дебют у якості вуличних музикантів. Грають вони в стилі рок. Існує гурт два роки. Сьогодні наша репортерка Ольга Сольвар спілкувалася із музикантами. Подробиці далі.
Ми знаходимося у студії вінницького гурту Ray of May. Це молода команда. Цьогоріч вперше візьме участь у святкуванні Дня Європи в якості вуличних музикантів. Ми вирішили поцікавитись, що ця команда готує для вінничан.
Условия самого выступления команд на День Европы – это подача заявок определенных, регистрация, и таким образом они отсматривают коллективы, и они уже играют на улицах в День Европы восемнадцатого числа. Но два года перед этим мы не играли, потому что мы ходили, просто гуляли, наслаждались. Но так как в этом году состоялась презентация и самой группы Ray of May в таком составе, как мы сейчас есть, и нашего первого альбома, то мы решили День Европы как-то совместить и с хорошим, с полезным, и себя показать, ну и, в принципе, посмотреть, как это быть по ту сторону не смотрящих, а именно выступающих.
Мне нравится, когда просто люди, любящие музыку, любящие исполнять свои любимые песни, кавера какие-нибудь или то, что сами написали, когда они э, завлекают публику, проходящие мимо люди, э, становятся, заслушиваются, я не знаю, ну, не, не, ненавязчиво. Вот так вот сидишь, играешь, а тебя все равно останавливается кто-то услышать, кто-то послушать. Ну, очень нравится. И очень все время хотелось вот как-то в этом формате повыступать.
На День Европы мы для винничан хотим играть свои песни с первого альбома. Ну и, конечно, парочек, парочка песен будет новеньких. Ну и, возможно, будут некоторые новые кавера интересные. Ну, собственно, будем дарить свое хорошее настроение.
Іде молодь, молодь хоче, бажає грати, і ми в цьому її підтримуємо, тому що я вважаю, взагалі будь-який творчий процес – це процес созідання. І я е, думаю, що цей конкурс, е, який вже став традиційний, до речі, в цьому році відбуватиметься в п'ятий раз, пожвавив таку музичне вуличне життя нашого міста, тому що ми бачимо багатьох вуличних музикантів взагалі поза святкуванням наших свят.
Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.